Розділ 7. Коли Ісус скінчив навчати народ, який слухав його, він знову прийшов у Капернаум. В одного сотника слуга, який був йому дорогий, захворів і був при смерті. Коли він почув про Ісуса, то послав до нього старішин іудейських просити його, щоб прийшов і зцілив слугу його. І як вони прийшли до Ісуса, то ревно благали його, кажучи: «Він достойний, щоб ти вчинив йому це, бо він любить народ наш і побудував нам синагогу». Ісус пішов з ними. І коли він був уже недалеко від дому, сотник послав до нього друзів сказати йому: «Господи, не трудись, бо я недостойний, щоб ти увійшов під дах мій. Тому і себе самого не вважаю я гідним, щоб прийти до тебе, але скажи слово, і видужає слуга мій. Бо і я, чоловік підвладний моїм начальникам, і також маю під собою воїнів. І скажу одному «йди», і він йде, а другому «прийди», і він приходить, а слузі «зроби», і він робить». Коли Ісус почув ці слова, то здивувався і, обернувшись до народу, який слідував за ним, сказав: «Кажу вам, що я не знайшов такої великої віри навіть у Ізраїлі». А коли посланці повернулися додому, то знайшли, що хворий слуга видужав. І сталося, що наступного дня він пішов у місто, яке називається Наїн. І з ним ішли учні його і багато народу. Коли ж він наблизився до міських воріт, виносили померлого, єдиного сина в матері, котра була вдовою. І багато людей з міста йшли з нею, і коли Господь побачив її, то змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». І він підійшов і доторкнувся до мар. Ті ж, що несли, зупинилися. А він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». Мертвий підвівся, сів і почав говорити. І Ісус віддав його матері. Страх обняв усіх, і вони славили Бога, кажучи: «Великий пророк з'явився між нами, і Бог зглянувся над народом своїм». І чутка про Ісуса розійшлася по всій Іудеї і по всій тій околиці. А учні Іоаннові розповіли йому про все це. І Іоанн покликав двох з учнів своїх і послав до Ісуса запитати: «Чи ти той, котрий має прийти, чи чекати нам іншого?»
Коли ці мужі прийшли до нього, то сказали: «Іоанн Хреститель послав нас до тебе запитати, чи ти той, котрий має прийти, чи чекати нам іншого?» А в той самий час він зцілив багатьох від недугів і хвороб, і від злих духів, та багатьом сліпим дав зір. Тож Ісус сказав йому відповідь: «Ідіть і перекажіть Іоаннові, що ви бачили й чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, убогим проповідується Євангеліє, і блаженний той, хто не втратить віри в мене». Коли ж посланці Іоаннові відійшли, він почав говорити до народу про Іоанна. «На що ви ходили в пустиню дивитися? На очеретину, яку вітер колише? Та на кого ж ви ходили дивитися? На чоловіка, одягненого в м'яку одежу? Адже ті, що в пишних одежах і живуть в розкошах, сидять у царських палацах. Тоді на кого ж ви ходили дивитися? На пророка? Так, кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: «Ось я посилаю ангела мого перед тобою, котрий приготує дорогу тобі». Кажу вам, між народженими від жінок нема більшого пророка від Іоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Божому більше від нього. І весь народ, що слухав, і навіть митники, віддали славу Богові, охрестившись хрещенням Іоанновим. А фарисеї і законники відкинули волю Божу щодо них і не хрестилися від Іоанна. Тоді Господь сказав: «До кого ж уподібню людей роду цього? І до кого вони подібні? Вони подібні до дітей, котрі сидять на вулиці й кличуть один одного і кажуть: ми грали вам на сопілці, а ви не танцювали. Ми співали вам жалобну пісню, а ви не плакали. Бо прийшов Іоанн Хреститель, який ні хліба не їсть, ні вина не п'є, а ви кажете, він має демона. Прийшов Син людський, їсть і п'є, а ви кажете, цей чоловік любить їсти та пити, і він приятелює з митниками і з грішниками. Ви завжди знайдете виправдання для своєї непослідовності. А один із фарисеїв запросив його, щоб спожив із ним їжу. І він увійшов у дім фарисея і сів за стіл. І ось одна жінка в місті, яка була грішниця, довідавшись, що він сидить у домі фарисея за столом, принесла алебастрову пляшечку з миром і, ставши ззаду біля ніг його, плачучи, стала обмивати слізьми ноги його й витирати волоссям своїм, потім цілувала ноги його й мастила миром. А фарисей, який запросив його, як побачив це, казав сам в собі: «Коли б він був пророк, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, вона ж грішниця». А Ісус звернувся до нього і сказав: «Симоне, маю щось сказати тобі». Він каже: «Кажи, учителю». Ісус сказав: «У одного лихваря було два боржники. Один був винен 500 динарів, а другий 50. І як вони не мали чим сплатити боргу, він простив обом. Скажи ж, котрий із них більш полюбить його?» Симон відповів: «Думаю, що той, кому більше простив». Ісус сказав йому: «Правильно ти розсудив». І, обернувшись до жінки, каже Симонові: «Бачиш ти цю жінку? Я увійшов у дім твій, і ти не дав мені води обмити ноги, а вона слізьми обмила ноги мої і волоссям своїм обтерла. Ти не зустрів мене звичним поцілунком вітання, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти голови моєї не намастив оливою, а вона миром намастила ноги мої. Тому кажу тобі, багато гріхів її прощаються, бо вона полюбила багато, а кому мало прощається, той мало любить». І він сказав їй: «Гріхи твої прощаються тобі». А ті, що сиділи за столом, почали говорити про себе: «Хто він, що й гріхи прощає?» А Ісус сказав жінці: «Віра твоя спасла тебе. Іди з миром».